Українська мова, уроки 25-26, частина 1. Тема уроку української мови – словосполучення, просте і складне речення. Тема уроку з читання – позакласне читання, оповідання Василя Сухомлинського «Важко бути людиною», вірш Вадима Крищенка «Побажання». Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши невеличке відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Добрі слова – ключ до серця. Як гукнеш, так і відгукнеться.
Відтворіть ці афірмації з пам'яті. Чудово! Молодці! Попрацюємо з вами над наступним завданням. З'єднаємо частини висловлювання за змістом. Складним називають речення, яке має дві й більше граматичні основи. Чудово! Частини складного речення на письмі так розділяють комою. Для зв'язку між частинами речення вживають слова і, та, а, але, як, що, якщо, бо, який, коли, тому що та інші. Прочитаємо з вами куплет пісні Ольги Біляченко «Красуня осінь». Поставимо з вами розділові знаки та спробуємо пояснити, чому саме так ми їх поставили. Та заповнимо де слід пропуски. Запалила осінь полу м'я, так, апостроф, багряне. Багряне пишемо разом. Заплела літера Е, у коси. Так, листя пишемо разом. Полум'яне, так, апостроф. Розпускають, так, з, тому що у нас префікс роз. Розпускають безліч кольорів, так, м'який знак, жоржини, заросились рясно споришів, стежини, так, літера Е. Давайте з вами спробуємо подивитися та поставити розділові знаки. Запалила осінь полум'я багряне, заплела у коси листя полум'яне. Так, тут має бути кома. Де саме?
Запалила осінь полум'я багряне, кома, заплела у коси листя полум'яне. Крапка. Прочитаємо в наступному реченні. Розпускають безліч кольорів жоржини, заросились рясно споришів стежини. Так, після слова жоржини також кома. Розпускають безліч кольорів жоржини, заросились рясно споришів стежини. Скажіть мені, будь ласка, а які це в нас речення? Так, це в нас складне речення, це буде друге, а перше просте. Тепер давайте подивимося, чому. Визначимо з вами граматичні основи. Отже, осінь що зробила? Запалила. Так, осінь що зробила? Заплела. Тобто осінь один у нас підмет, запалила і заплела два присудки. Це в нас просте речення. Підкресліть осінь однією лінією, запалила і заплела двома лініями. Тепер подивимося в другому реченні. Розпускають безліч кольорів жоржини, заросились рясно споришів стежини. Так, жоржини що роблять? Розпускають, жоржини підмет розпускають присудок. Стежини, що зробили? Заросились. Стежини підмет, заросились присудок. Підкресліть. Так, дійсно, ми бачимо, що перше речення у нас просте, тому що тут лише одна граматична основа з однорідними присудками. А друге речення у нас складне, тому що тут є дві граматичні основи. Спробуємо з вами виписати з простого речення три словосполучення, у яких головним є дієслово. Запалила, заплела. Пам'ятайте, що у нас вірніше, словосполучення в нас не може бути між підметом та присудком. Так, наприклад, запалила що? Полум'я, запалила полум'я, заплела що? Листя, це вже у нас друге словосполучення. Заплела у що? У коси. Запалила полум'я, заплела у коси, заплела листя. Позначимо з вами головні слова Головне слово – це те слово, від якого ми з вами ставляємо питання. Запалила. Головне слово запалила що? Полум'я. Заплела у коси. Так, заплела – це в нас головне слово. Заплела у що? У коси. Заплела що саме? Листя. Дуже добре. Прочитаємо з вами продовження історії про горішок, який ми починали з вами читати і поєднували в складні речення на сторіночці 17 та 25. Об'єднайте три перших речення у складне словами на вибір і запишіть, розкриваючи дужки. Спочатку ми з вами прочитаємо і розкриємо дужки, а потім поєднаємо три перших речення в одне складне речення, але з своїми словами на вибір. <coughs> Ніжкою горішок міцно так схопився, префікс «с» перед літерами КПТФХ. За землю. Голівка виглянула на сонечко, радів тоді росточок кожному дню. Що ж тепер буде з ним, коли так холодно? Спробуйте зараз поєднати перші три речення, це перший нас абзац, у одне складне речення своїми словами на вибір. Давайте подивимося, як таке поєднання зробила я. Ніжкою горішок міцно схопився за землю, та голівка виглянула на сонечко, і радів тоді росточок кожному дню. Тобто тут у нас поєднано так, за допомогою сполучників. Ми знаємо, що між частинками речень ми що ставляємо? Ставляємо коми. Дуже добре, де ми тут поставимо кому? Так, перед «і». Дуже добре. Спробуємо з вами дописати кінець історії одним складним реченням. Використаємо такі граматичні основи. Настала осінь, дерева засинають, прийде весна. Стара яблуня пояснила, що настала осінь, а восени дерева засинають, аж поки не прийде весна. Так, запишемо з вами це речення. Стара яблуня пояснила, що настала осінь, а восени дерева засинають, поки не прийде весна. А як ви думаєте, чи зручно завжди вживати лише прості речення?
Дуже добре. Прочитаємо з вами ось такий невеличкий віршик Анатолія Камінчука. Подумайте, скільки в ньому речень. Знайдіть та позначте префікси в дієсловах. Їхали ми, їхали, до річки доїхали. Кладку переїхали, в леваду заїхали, на гору з'їхали, стіжок сіна об'їхали, на баделинку наїхали, стали, забуксували і далі поїхали. Скільки тут речень? Так, лише одне речення. Спробуємо з вами знайти та позначити префікси в дієсловах. Так, їхали, їхали – це в нас звичайні дієслова. Доїхали, так, префікс до. Кладку переїхали, так, префікс пере. Заїхали, так, префікс за. З'їхали, префікс з. Об'їхали, так, префікс об. Наїхали, префікс на. Поїхали, префікс по. Так, а де в нас ще тут є дієслова? Забуксували, так, забуксували, також префікс за. Скажіть мені, будь ласка, а що означають ось ці всі дієслова? Їхали, доїхали, переїхали, заїхали, з'їхали, об'їхали, наїхали, поїхали. Назвіть мені корінь цих дієслів. Так, корінь їхав. Дуже добре. Перегортаємо нашу сторіночку. Отже, перегляньмо з вами інтелект-карту перенесення слів та доповнимо інтелект-карту прикладами. Отже, перенесення слів складами. Одну буковку ми не залишаємо і не переносимо. Так, односкладові слова ми з вами не переносимо. Наприклад, син, гість. Так, наступне. Низький і перенесення як з апострофом буде? Бур, апостроф, перенос, ян. Кольори. Так. Пригадаємо перенесення слів, коли в нас є звуки дж, дз. Так, хо, джу, кукуру, дза. А коли у нас д і ж на межі префікса і кореня, Так, підживити, відзначити. Подруга, закладка, але розорати, безіменний. І подвоєння літер гіл, ля, сон, ний, пін, ний. І зараз ми з вами спробуємо поділити слова для переносу. Послуга. Так, послуга. Чудово. Задзеркалля. За, дзер, кал, ля. Дуже добре. Замкнули. Так, замкнули. Дуже добре. Підземелля. Під, зе, мел, ля. Дуже добре. Зібрати. Зі, бра, ти і заряджати. Так, за, ря, джа, ти. Дуже добре. Позначте, будь ласка. Чудово, молодці. Виконуючи перенос, ти іноді сумніваєшся в його правдивості. Запам'ятай, слова можна поділити на склади й переносити по-різному, всередині кореня й суфікса. Можна перенести, наприклад, Дніпро й Дніпро, колоски й колоски, близький і близький, перешіптуються й перешіптуються. Тобто ми можемо з вами навіть зробити декілька варіантів переносу. Виконаємо з вами вправу влучність. Позначте просте речення, виправте помилки. Танцює вітер кучерявий, зоря на обрії згаса. Так, танцює з великої літери.
Так, танцює вітер кучерявий, кома, зоря на обрії згаса. Це в нас складне речення, дуже добре, бо дві граматичні основи. Вітер, що робить, танцює, зоря, що робить, згаса. Цей нам варіант не підходить. Давайте наступний подивимось. На листі верб, осик і кленів погас вечірній блиск зорі. Так, на листі верб, кома, осик і кленів погас вечірній блиск зорі. Позначимо граматичну основу. Блиск, що зробив, погас. Так, тут одна граматична основа. Ми бачимо, що це у нас просте речення, але перевіримо з вами третій варіант. Плюскоче десь вода, шепочуть комиші. Так, в кінці крапочка, плюскоче десь вода, кома, шепочуть комиші. Граматична основа – вода, що робить, плюскоче, комиші, що роблять, шепочуть. Тобто це складне речення, дві граматичні основи. Отже, правильний варіант – варіант Р. І друге, позначте рядок, у якому допущено помилки в переносі слів. Подивіться зараз дуже-дуже уважно і позначте той рядочок, у якому допущено помилки в переносі слів. Так, це в нас варіант О. Подзижчав гвардієць, засвітив армія. Тут у нас допущено помилки, тому що у нас, ми навіть бачимо, почнемо з останнього слова. Одне слово ми не переносимо і не залишаємо, і, відповідно, склади ми не розділяємо. Засвітив, бачимо, що тут у нас ив, це ми переносимо зі складом тив, гвардієць. Є і ць ми не розриваємо. І подзищав, так, дз. Дуже добре. Молодці, чудова робота.